Так, друзі, у нас тривога. Скажімо так, відосик у нас починається вечірній, тому що у нас днем була інша робота, але по ній ми вже не знімаємо, бо нам вже поставили на цей автомобіль табу. Сказали нічого не знімати по ньому, тому якось так. Е, давайте розберемося з Інсігнією. З Інсігнією у нас, пам'ятаєте, е, була проблема, верніше не було, вона є досі, яку ми зараз маємо вирішити. У нас не працюють задні стеклопідіймачі. Е, я вам розкажу, скажімо так, то, як я діагностую, куди я рухаюся і е, з чим це можна, наприклад, е, ну, не знаю, з чим це можна їсти. Е, суть в чому? У нас передні стеклопідйомники працюють, у нас не працюють стеклопідйомники задні, у нас не працює кінцевик, тобто коли відкриваєш двері, воно не бачить і не включає світло. Що це у нас говорить? Ми е, попередніх відео, попереднє відео ми включали, показували, кидали на діагностику, що у нас не виходять два канблоки на ті, що знаходяться у нас в дверях. Е, ці канблоки, ну, коротше, тут така сама система, тобто кінцевик, модуль управління замком і модуль управління самою цілою дверкою, тобто на ній підв'язаний і склопідіймач, і в той же час і підв'язаний і центральний замок. Відповідно, відтак як у нас на сам соленоїд центрального замка привід іде окремий попри канблок, у нас соленоїди центрального замка працюють. Тобто автомобіль у нас і закривається, і відкривається. Ну, блок управління, тобто мається на увазі кнопками. Е- я от навіть не замітив, не звернув уваги, що у нас підсвітка в кнопках задніх працює. Так, от включилося, а задні світяться, бачите? Тобто живлення у нас на блок подається, значить з ним все нормально. У нас немає управління цим блоком. Е, якщо ви розумієте, як я розглядаю, коли проводжу певну діагностику, щоб е, якось в двох словах вам пояснити. Якщо б це сталося тільки з одною дверкою, я би ще задумався і починав би розшивати дверку. Відтак, як це сталося е, з двома дверками задніми одночасно, е, тобто е, тупо розшивати дверки нема сенсу, перелам проводів ми вже перевірили, їх немає. Тобто тут у нас є доступ до роз'єму, ми його знімали, все там класно. Що у нас і як іде? У нас є між тою дверкою і цією дверкою іде коса, яка у нас проходить по цьому порогу. Е, автомобіль вже має не один рік. Е, їздять дівчата. Е, каблучками продірявлений вже цей коврик. Я вже замовив інші коврики. Просто Ось цим бардаком дівчатка, бачите, там попритирали до дір. Тобто у нас тут є вода. Я думаю, намек вам вже понятен. Відповідно, це все у нас вологе. Вологе порядно, у нас вже вон тут дірка протерлася, бачите. І це говорить про те, що у нас є вірогідність того, що у нас попало, тут є, йде пучок коса проводки, в тому числі проводка, яка відповідає за управління через кан цими модулями. Це говорить про те, що нам треба зараз зняти ось цей поріг і подивитися до стану тої проводки, бо щось у мене таке відчуття, що у нас на Insignia та ті самі пригоди, що і на тому Мерседесі, що у нас тут був. Ну, Мерседес там був, правда, трошки більш ефективніше втоплений. <coughs> Тут у нас, я сподіваюся, лише чуть-чуть підмокли, може, провода. Читав я по форумах на багатьох опелях і не тільки на опелях. Так само, як і на Мерседесах, і Б М В. Прокладаються провода, і там от такі от є скрутки, типу, знаєте, як от я вам показував в Мерседесі, скрутки. Так само і є і на опелях. Тобто всі кани з'єднуються в один пучок, і є вірогідність того, що от якийсь з цих канів, від, що відповідає за задній контур, відвалився. Тобто попадала вода, десь там замокло, окислилось і перегнило. Проводка, яка піддається навіть малій напрузі, якщо на неї попадає волога, відбувається, скажімо так, ну, свого роду як гальваніка, тобто гальваніка, як гальваніка, не гальваніка, сам форез, електрофорез, не електрофорез, а ну, грамотні мене виправить. Це коли через воду, яка має мінерали, проходить струм і відбувається ця реакція, свого роду кипіння і окисління. Відповідно, мідь від таких процесів руйнується. Вона починає зеленіти, утворюється мідний купорос, скажімо так. І відповідно від того мідного купоросу у вас алюміній, не алюміній, мідь зруйнувалася, провід розсипався. Давайте знімемо поріг і подивимося, чи я правий, чи я щось собі гоню. Так, ну що, захист, щоб зняти, просто чуть-чуть відвертаєте уплотнитель і догори віддергуєте з цих защіпок. В сторону відхилили. Все, я, коротше, щоб багато не говорити, ось ми знайшли в проводці ось таку бідосю. Не знаю. Видно, не видно. Це все погнило. Зараз ми назад це відновимо.
Зачиснемо, спаяємо. У мене є з термоусадкою.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
О.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
І буде красота. Дивіться. Ну як у нас тут може працювати щось? Так, отако просто зараз поки що з'єднав, ще не запаював. Давайте контрольну перевірочку. Включаємо запалювання. Так, парктронік можна виключити. О. Открыть заднє ліве окно. А ну. О! І все у нас запрацювало. І підняти. Є. А ну то. Все, друзі. От і вся проблема. Яскравий приклад. От вам буквально, де воно знаходиться, щоб ви могли собі це зробити. Я думаю, у багатьох це часто, часто проблема, що, наприклад, перестає працювати задні двері. Все, це ми вже полічили. Значить, буде красота. Добре, давайте зараз запаяю і зберемо. Так, запаяв кливу термоусадку і знаєш, тако трохи підізолював. Підізолірував. Ось так. Як бачимо, у нас тут все файно сухенько. Ну, буває зима, розумієте, десь трошки попадає. Нічого, ми сюди поставимо нові коврики, які нам того безчинство робити не будуть. Так. Не знаю, як воно тут було. Якось це поролонку це обходило сюди, напевно, тако, щоб воно нічого не пиралося. І зараз на гарно все вкладемо назад. До речі, народ всім рекомендує ось такі от діоди. Ось таким ес ем де елементом. Як воно пірдоле, ви собі не представляєте. Я цей такий діод поставив в багажнику і поставив підсвітку на ногах. Зараз я поставлю на місце, покажу, як він світить. Я замовив ще, зразу вас попереджу, вони дорогі. Один такий діод коштує в районі сто - сто десять гривень, десь тако. Тобто, коли дві штуки замовляєте, то виходить типу, за двісті гривень чи сто дев'яносто, типу дешевше. Поштучно вони коштують дорожче. Ось такі о ес ем де така. Класно, мені сподобалось. Ось такий має радіатор округлений. Ну, світить так скажено. Так, ось так у нас скажено яскраво світить цей діод. Освітлює тако ноги. Цей, що в дверях, він такий синьовий. Він типу трошки такий собі. Але теж непоганий, бо він теж має типу канбуз цей. Ну, цей світить таким, знаєте, білим, чистим, без синяви світлом. Капітальово. Що там, що там.
І в багажнику так само такий самий діод. Освітлює гарно, дивіться, ось білий сніжний багажник. Тобто тут можна класти все, що завгодно, і гарно все видно. Якщо би чесно, я би ще сюди, наприклад, якийсь би плафон встановив. Ну, ми аптечку звідси забрали, аптечка просто там, бо воно тако трошечки постійно мотилялося, мені не сподобалося це. Плюс тут знак цей. Ну і тут можна якісь, чи тут десь по боках, такі самі плафони шарахнути, я думаю, було би класно. Коли піднімаєш, щоб воно ще освітлювало тут. Дуже зручно. Так, давайте перевіримо на засивання, на засинання і відкривання. Так. А ну-ка. Заснуло, заснуло. Відкриваємо, засвітилося. Закрили. І зараз перевіримо задню. Засинай. Не пам'ятаю, скільки там, тридцять чи скільки секунд. Вона має зараз заснути. Ну і по цьому побачимо. А, вона заснула. Давайте тепер задню дверку відкриємо. Оба! Є. Реагує. Давайте цю перевіримо. Так, заснуло. Відкрили, засвітилось. Все. Супер. Зараз я ще єдине, що кину на комп'ютер. Перевірю, чи всі помилки у нас стерлися. У нас лишається насущних ще проблем. Я замовив так само з Аліекспреса оригінальний. Зняти з машини беушний блок розжига на Insignia. Щоб ви поняли, на Аліекспресі беушний блок розжига коштує в районі шістсот-сімсот гривень. У нас за нього хочуть півтора-дві тисячі, типа блок розжига оригінальний. За беушний. Новий там щось під тройку коштує. І є бариги, що продають е, ці плати розжигу, е, скажімо так, такі самі гавняні, як я колись купив на Аліекспресі. Не звернув уваги. Вони відрізняються, я вже вроді показував. Е, так, я десь викинув. Старий. Відрізняється самою цією текстуркою. Тобто на китайському простому все так само. Є навіть такі ще версії, що там Хеле пише. Але от тут вони рівні. Вони типа стартують, е, це вам фари. Но стартують Нема, десь викинув. Е, стартують, скажімо так, соу-соу. Тобто з затримкою, наприклад, там пару секунд тому подібне. І коли їх опрашує блок управління, він бачить, що по ватах воно не таке. Тобто у нас заявлено, що має бути тридцять п'ять ват. Е, я заміряв, е, то приблизно ця штук-, штукензія у нас видає не тридцять п'ять, а видає десь в районі двадцять шість ват. Тобто вона чуть слабша. І ком бачить, що вже щось не то. Тому на такі во дешмани не ведіться. Вони вам фари будуть світі-, світити, але через е, блок управління, який любить перевіряти фари, вам буде постійно пита-, е, писати, що подивіться до фари, несправна фара і тому подібне. І за таких во китайських блоків. Так, трошки по марафету, звичайно, тут деталі треба робити, але на зиму такі речі не робляться. Це вже буде потепліє літо, тоді гарно вимиється. Зараз сюди вкидаємо нові коврики. Так, народ, е, давайте так. Коврики EVA. Е, відгук зразу. Е, фуфло рідчайше, не рекомендую нікому. Ну, може, не іменно EVA, але мається на увазі іменно цього виробника. Зараз вам найду. Е, де то воно є? Елемент Car. Ось ця контора. Елемент Car. Вони і на Фейсбуці, і на Інстаграмі. Щоб ви поняли, реклама така, шикарні такі, блін, коврики і тому подібне. Задача була в тому, що е, скинули відео. Зараз попробую знайти то відео. Мало бути шильдик, мало бути і цей. Ну, домовились було, я замовляв з шильдиком і три де ковриками. Ну, Opel. Десь на Opel чи де. Що я спеціально ту фотку їй скидав. Не на Opel. Що вони зразу видалили фотку тут. Коротше, там було і борти, і шильдик, і ця накладка. І я тому вибрав це, от, іменно цей три де цей коврик. Що типа, от такі борти йдуть і тому подібне. Давайте, по суті. Ні один отвір на жодному з передніх ковриків не співпадає. Тобто, е, вони поїхали десь отвори в ту сторону повністю. І цей, і той. Якщо запихаєш цей, наприклад, якщо натягуєш сюди, то той в протилежну сторону. Тобто ковролін ви ніяк не стягнете, не розтягнете. Е, ліпучки ні хрена не тримають. Е, я вже не говорю за задні. Тобто ця ліпучка просто навіть, ну, ніяк вона навіть не хоче злипнутися. Що це за ліпучка така, що фіг його знає.
Борти реально поперегинуті. Не знаю, як це буду розлажувати, розтягувати. Хоча вони отако, типу, виглядають класно, але насправді от я розчарований. Отвір жоден не співпадає. Всучили оцю хрень, хоча я просив, щоб просто металевий підп'ятник, підп'ятник кинули так просто в пакет. Він навіть не прикручений. Тим паче підп'ятник мав бути з кружечками резиновими. Прислали ось ось цей полосками тими говняними. Не знаю, чи варто його ставити. Десь тут во, бо постійно продавлюється. На старому коврику приблизно прикину. І в тому місці встановлю цей підп'ятник. Бо по-любому продавить. І так само з цього боку, бачите, ні один не співпадає. Народ, той елемент кар, я не знаю, як інші контори, може інші контори роблять якісніше. Ну, відгук був у них хороший. І я із-за хороших відгуків до них звернувся. Ну, по факту вийшло, що мали бути гарний шильдик. Шильдик, ну, такий о. Тобто я планував, що тут будуть гарні шильдики, хоча б напереді, знаєте, не обов'язково назаді, але хоча б напереді, щоб були шильдики. Щоб все було по красоті. Ну, на фоці, бачите, вони все там отвори співпадають, защолки співпадають. Ну, як тут, як завжди, все фігня, бачите. А, во. От, бачите, отако мало бути. Ну, тут з полосками вони сказали, що не скоро. От такі мали бути шильдики. І бачите, тут співпадають отвори. Зробили, коротше, на сироматері. Коротше, е, як я думаю, тут ясно, не? Реалії. От як виглядає реалії. І очікуване, бачите. Отакий мав бути бортик невисокий. Ну, ні одна защіпка тут не співпадає. Знаєте, хочу так сказати, нахрена ви їх тоді дірявите, якщо ви не годні їх попасти в правильні отвори. Я купляв оці поліуретанові коврики, штамповки заводські. Вони ж співпадають отвори. Тобто не є таке, що, знаєте, типу десь, наприклад, може на ковроліні неправильно ці кружляшки прикручені. Правильно вони прикручені. Іменно просто от, е, їхнє лікало, як то кажуть, на, до одного місця. Раз ви такі ціни лупите, е, я би зразу вам кажу, коврики не є дешеві, то будьте хоча б, сволочі, робіть якось то акуратніше і поякісніше.
Коротше, не рекомендую категорично. От вам старий коврик для порівняння. Бачите, от його витачка під це. Бачите, все тут по краях. Дивіться. Ні один отвір не співпадає. Цей кругляшок десь тут во, цей кругляшок хрен знає десь сюди повалив. Хай буде, я буду от поставлю тако рівніше може. Ну все одно ні один отвір не співпадає ніяк, ні в яких рамках. Так, єдине, тепер лишилося якісь заглушки знайти для того, блін. Ублюдства, сука, калічі. Не знаю, може для когось я грубо виражаюся, але обідно, знаєте, коли ти платиш великі гроші, получаєш фуфло. Так, прикрутив я. Ну, я приблизно так само на тій самій відстані, що і на старому коврику була та та штамповка. Е, болтами натиснув, коректором відмалював, шилом проткнув, болти накрутив і все. Нічого там складного немає. Надіюсь, нічого заважати не буде. Ну. Так. Чин-чинк. Нічого не заважає. Піде. Ось так. Ой, обідно. Е, знаєте, що саме більше веселить? Е, замовлення роблю. Ось такі о, хочу, так? Замовив. Присилають купу всякої херні, потім пише: ось так буде виглядати металевим підп'ятником. Все добре, домовилися, хер з тобою. Пишу, зараз строчу, і тут пише: шильдиків не було замовлено, стосовно килимків відправив фото на виробництво, завтра звірять з лекалами. Хрена ли мені з того, що ти звіриш з лекалами? Ну і звіриш ти з лекалами, що далі? Мені що з того? Автокилимки EVA. Е, от їхній логотип. Короче, відкривається. Елемент Кар. Не рекомендую категорично.